Доброго дня, з вами в ефірі NMU TV. Ми починаємо з новин. Для вас в студії працює Мирослава Паренко.
І Юлія Проценко.
І у нас новини.
Відбулася зустріч з випускниками університету, присвячена презентації Інституту післядипломної освіти Національного медичного університету імені Богомольця, який розпочне свою роботу вже з вересня цього року. У заході взяли участь ректор Національного медичного університету Амосова Катерина Миколаївна, проректор з науково-педагогічної, лікувальної та післядипломної освіти Науменко Олександр Миколайович, ВО декана з інтернатури і підвищення кваліфікації Кучин Юрій Леонідович та інші члени президії. За словами ректора Амосової Катерини Миколаївни, система підготовки лікарів України потребує суттєвих змін в контексті європейської інтеграції. Цитую: «Процес реформування сучасної професійної освіти України актуалізує проблему підвищення якості підготовки лікарів, зокрема на післядипломному етапі. Сьогодні НМАУ Богомольця робить рішучі кроки в цьому напрямку, а саме удосконалює післядипломну освіту шляхом створення відокремленого підрозділу з власною клінічною базою для фахової післядипломної підготовки, що забезпечить відповідність європейським стандартам, розповіла Катерина Миколаївна. Нині підготовка інтернів здійснюється на кафедрах, де проходить студентське навчання, що створює складнощі при переході від теоретичної підготовки до практичної підготовки майбутніх лікарів. Саме тому в Інституті післядипломної освіти будуть функціонувати 7 окремих кафедр, де буде проходити навчання та підготовка. Новостворений інститут забезпечить взаємозв'язки інтернів з потенційними роботодавцями, стимулюючи їх до професійного зростання та мотивуючи їх. Окрім цього, створюються додаткові можливості для академічної мобільності інтернів, обміну досвідом із зарубіжними фахівцями, наголосив ВО декана з інтернатури і підвищення кваліфікації лікарів Кучин Юрій Леонідович. Створення післядипломної освіти стане важливим кроком на шляху реалізації стратегічної мети підготовки висококваліфікованих конкурентноздатних лікарів світового рівня. Мирослава, що ти думаєш з цього приводу?
Для всіх нас це буде досить корисно.
Я з тобою згодна, теж так вважаю. Йдемо далі. 13 травня 2015 року відбулася завершальна гра змагання, що тривала протягом цілого року, тобто навчального року, з 5 жовтня 14 по 13 травня 2015 року. Про що ми зараз говоримо? Про медичний турнір «Що, де, коли» в НМУ. За цей час в ньому встигли прийняти участь 22 команди. Було розіграно 96 запитань та з'їдено цілих 6 тортів. Перемогли Три команди. Тобто перше місце зайняла команда Мед 1+1, яка отримала 50 балів. Друге місце отримала реанімація Дамблдора з результатом 48 балів. І третє місце отримала команда «Танцюй, як дядя Вітя» 40 балів. Також з новин нашого університету і не тільки. 14 травня 2015 року був день народження члена наглядової ради НМУ Святослава Вакарчука. Мирослава, ти знаєш, хто такий Святослав Вакарчук?
Підозрюю, хто такий Святослав, да. Ну, деякий час захоплювався його творчістю. Ну, зараз, чесно кажучи, трошки якось охолов до його творчості.
Є якісь в тебе улюблені пісні, можливо?
Пісні, ну, мені подобається його, власне, те, що він робив десь року, мабуть, до 2008-го.
Ну, я великий шанувальник творчості Океана Ельзи. Була на їх концерті і хочу сказати, що Океан Ельзи надихає їх пісні. Тому приєднуюсь до усіх привітань і від команди NMU TV також вітаю Святослава з його днем народження. І також новин спорту. 14 травня майже відбувся футбольний матч між нашою збірною та командою Бориса Грінченка. Чому майже? Через неготовність суперника та неповний склад команди. Тому нашій команді була зарахована технічна перемога 3-0. А наша команда провела чудове тренування на стадіоні суперника. Також хочу зазначити, що напередодні наша команда отримала вольову перемогу у матчі з командою КНЕУ із рахунком 2-1. На момент гри команда КНЕУ очолювала турнірну таблицю, але наша команда це виправила. Скажи, Мирославе, чи ти бував колись на футбольних матчах нашої команди НМУ?
Ну, чесно кажучи, нас одна з найсильніших команд, наскільки я знаю, одна з найсильніших команд серед університетських футбольних клубів.
І хочу сказати, що наступний матч буде 20 травня, де саме буде анонсовано за декілька днів до матчу. Ми анонсуємо на нашому сайті. І, Мирослав, ти підеш на цю гру?
Ну, якщо в мене випаде така нагода, то я б хотів би бути присутнім.
Отже, закликаю також всіх наших глядачів та й взагалі студентів підтримувати нашу команду, як і ми, 20 травня. А з новинами нашого університету все. Мирослава?
Да, а ми, як завжди, переходимо до міжнародних новин. Як же без них? Дослідники знайшли в ДНК людини ген, який відповідає за феномен повернення до запоїв у алкоголіків. Генетики виявили ген, що відповідає за синтез особливого білка, який під час певного порушення в роботі сприяє запійному алкоголізму. Результати дослідження опубліковано у вигляді наукової статті в одному з наукових журналів Америки. Йдеться про особливий ген ДНК GIRK3. Вчені спрямували свої зусилля на те, щоб з'ясувати, чи причетний цей ген до формування залежності. Експерименти проводили на мишах і, як зрозуміло, миші пішли в запій. Юля, як думаєш, чи важко було мишам вийти з запою?
Я думаю, що науковці їм допомогли в цьому виході з запою, але це дуже, дуже цікава, до речі, новина, дуже актуальна для населення, тому що тенденція до алкоголізму зростає і в нашій країні, і не тільки.
Закодували мишей. До алкоголізму.
Дякую за цікавий факт.
Ну, сподіваємось, миші не постраждали. Ми йдемо далі. Фахівці встановили, чому жінки відмовляються мати стосунки з некрасивими чоловіками. На їхню думку, причиною такої поведінки може бути відкидання жінки чоловіком, який їй подобається. Після цього вона свідомо буде уникати особистої зустрічі, особистого спілкування з менш привабливим чоловіком. Вчені провели експеримент, в якому жінки заповнювали анкету, аналогічну профілям на сайтах знайомств. Потім вони знайомилися з анкетами двох чоловіків, один з яких був для жінки більш привабливішим, ніж другий. В результаті роботи з'ясувалась наступна закономірність. Якщо привабливий кандидат відмовлявся від зустрічі, то жінка сама відкидала знайомство з другим чоловіком, навіть якщо він висловив бажання поспілкуватися. Юля, і наскільки часто ти відкидаєш бажання спілкуватися з чоловіками?
А взагалі з чоловіками?
Ну, давай з негарними чоловіками.
Я думаю, це якийсь психологічний факт, на який ми не дуже звертаємо увагу свідомо. Тому я навіть не знаю, що тобі сказати. Ну, всі жінки люблять естетично гарних чоловіків. Але все-таки я віддаю перевагу розуму, інтелекту, що для мене більш важливо все-таки, ніж зовнішність.
Правильно, правильно, ну, у всякому разі, я так вважаю. І ще одна в нас дуже цікава новина. Щасливий шлюб сприяє розвитку ожиріння у подружжя. Тому якщо ви десь бачите ожирівшу пару, то, значить, знайте, що вони щасливі в шлюбі. Дослідження американських психологів показало, що задоволені своїм шлюбом молодята в перші роки спільного життя набирають вагу і з часом продовжують гладшати. От, психолог Андреа Мальцер з колегами з Південного медичного університету в Далласі дійшли висновку, що щасливий шлюб негативно позначається на здоров'ї партнерів. У той же час вчені встановили, що люди, яких не задовольняє шлюб, вони, власне, втрачають вагу. Ну, тому, власне, з одного боку, кохання річ така, хтось худіє, а хтось гладшає. Наразі у нас з новинами все. Ми будемо з вами прощатися. До наступних зустрічей.
Залишайтесь з нами.